Так. Вам робить сусідка всякі гадості. Гадості. Коли ви її бачите, вас воно тригерить.
Так.
Так само вона бачить вас, вас її теж тригерить. Вона хоче вам желає зла. Якщо ви в цій житті нічого не зробили, а ви нічого не робили, ви просто сусіди, то ви навіть не просто сусіди.
Так.
Ви кармічні партнери з нею. Вона вас буде уніштожати.
Угу.
Там є магія. Магія і чоловік іде.
Била чу- там, де чоловік із малим, розумієте?
Магія і чоловік. Замішаний чоловік, магія. Що вам тут треба зараз на даний час зробити? Навчитися так, щоб ви не реагували взагалі всередині. Не то, що ви там ззовні <clears throat> йдете, наприклад, там і мовчите, а всередині кипить. Ви повинні, е, якщо самі не зможете, то тоді тільки через регрес. Убрати оцю, е, оцей тригер, коли воно, ви її бачите, вас всередині крутить.
Так.
Це означає те, що на вас теж є на неї обіда, у вас на неї теж якась злость, агресія, тільки, наприклад, з непонімання. А чого вона це робить? Зачем вона це робить? На що воно їй це треба? Но вона вам теж приносить цю боль. У вас вона взаємна.
Я розумію.
Тому треба йти на регрес і в регресі шукати істинну причину, тому що чистками ми його не знайдемо. Ми поверхносно заберемо результати е, її, но саму причину, чому вона хоче це робити, ви чистками не заберете, ні обрядами, нічим.
Угу. Угу.
В неї є велика тяга до цього, а ви на це ведетеся.
Угу.